Як розв'язати такі дві схожих, в той же час різних задачі? Наскільки відсотків сорок більше від восьми і наскільки відсотків вісім менше від сорока? Перша дія буде однакова, треба просто від сорока відняти вісім, і так ми дізнаємося, наскільки сорок більше від восьми, і в той же час наскільки вісім менше від сорока. А далі в першому випадку оцих тридцять два ми позначаємо це х відсотків, а от сто відсотків у нас буде вісім, тому, тому що ми шукаємо від восьми. І щоб знайти х, ми повинні тридцять два помножити на сто і поділити на вісім. Тоді х буде дорівнювати чотириста відсотків, тобто сорок більше від восьми на чотириста відсотків. А в іншому випадку, в іншій задачі, тридцять два ми так само позначаємо якихось y відсотків, а сто відсотків це в нас буде число сорок, тому що ми шукаємо від сорока. І щоб знайти y, треба тридцять два помножити на сто і поділити на сорок. Y буде дорівнювати вісімдесят. Тобто вісім менше від сорока на вісімдесят відсотків.